Сторінка сто сімдесят четверта, параграф п'ятдесят шість. Повсякденне життя в Римській імперії. Зміни в повсякденному житті. Завоювання нових земель та приплив багатств і товарів із провінцій змінило життя римлян. Заможним римлянам стало доступною небачена раніше розкіш. Для простих римлян життя також змінилося. Традиційно більшість із них були землеробами або ремісниками. Проте тепер працювати в Римі стало невигідно. Дешеві товари, передусім зерно, надходили із провінцій. У місті Рим проживало багато безробітних людей, які вимагали хліба і видовищ, роздачі хліба і грошей, численні розваги, безкоштовні циркові вистави та бої гладіаторів та інші блага позбавили римлян потреби і бажання працювати. Політики використовували підтримку цих людей, щоб залишитися при владі. Імператори та їхні наближені будували різні громадські споруди для слави і популярності. Хліб. Заможні римляни і римлянки носили вишуканий одяг, золоті прикраси з коштовним камінням, тримали численних слуг і рабів, що працювали в господарстві. Багатії мали розкішні міські будинки, а за містом зводили вілли. Одним із символів римської розкіші ставали бенкети. На них запрошували музик, що розважали гостей, на стіл подавали різноманітні страви. Гості виголошували тости на честь господаря, їли лежачи, а їжу брали руками. Такі бенкети могли тривати з вечора до світанку. Видовище. І бідні, і заможні римляни полюбляли відвідувати циркові вистави та гладіаторські бої. Гладіаторами називали людей, які в повному спорядженні билися на арені. Протягом дня могло відбутися до сотні поєдинків. Глядачі робили грошові ставки на перемогу своїх обранців. На переможеного гладіатора часто чекала смерть. Це залежало від волі глядачів та імператора, якщо він був присутній на боях. Крім того, влаштовували поєдинки між гладіаторами та дикими тваринами або між самими тваринами. Засуджених на смерть злочинців, а також християн, їх у Римській імперії переслідували протягом трьохсот років. Виводили беззбройними на арену на поталу звірам. Цікаво знати, гладіаторами часто були раби, також гладіатором добровільно могла стати вільна людина. Спочатку гладіатори проходили навчання. Популярні серед глядачів бійці могли сподіватися на тривалу та успішну службу, після завершення якої їх призначали наставниками нових гладіаторів.